Якщо ми зараз дозволимо, щоб Росія зробила те, що вона хоче зробити, іншими словами, припинити існування української держави, то тоді це не лише Україна програє, а Європа програє, захід програє, і також Сполучені Штати програють. і для тих, хто мають сумніви з приводу цього, хочу вам чітко сказати: ви не можете довіряти путіну. Ви не можете. Заключити з ним якусь згоду, бо це буде значити, що це згода із Китаєм. я також хочу сказати, що тим, хто сумнівається, єдиний спосіб, як Україна може повністю перемогти у цій війні, це якщо ми продовжуватимемо надавати підтримку, як ми це робили з самого початку. І хочу сказати, що якщо Росія отримає, те, що зараз хоче, то повірте, вона не зупиниться на Україні. Ми знаємо, що Путін продовжить рухатись вперед. Бо він має імперіалістичне бачення.